Після прохолодного та дощового травня червень нарешті приніс Україні довгоочікуване тепло. А в деякі регіони і справжню літню спеку. Найближчим часом високі температурні показники синоптики обіцяють по всій країні. Як рятуються від спеки жителі Прикарпаття та що радять робити у таку погоду фахівці, розкажемо далі.
У середмісті Івано-Франківська людно, дітлахи та дорослі проводять спекотний період біля фонтанів. Тут свіжо та весело. Окрім того, є можливість посмакувати морозивом та прохолодними напоями. У франківчанки пані Надії свої рецепти порятунку від спеки.
Якщо дуже жарко, то треба ховатися в тінь, ми трошки будемо так, трохи так.
З розумом відпочивати.
Так, так, зрозуміло.
А от пан Роман до Франківська приїхав із Сумщини. Каже, на заході країни спеку переносити легше.
Тут не спека ще досить. На південних, південних, південних областях якось більш жаркіше. Тут, тут спокійніше переноситься жара, мною особисто.
А зазвичай як ви?
Зазвичай фонтан. Біля фонтану знаходимося, біля річки, біля озера, і так, ну, та й все.
Тим часом прикарпатські рятувальники закликають бути пильними під час перебування на водоймах, адже лише цьогоріч у Івано-Франківській області вже тринадцять нещасних випадків на воді. Причини різні. Передусім це недотримання підлітками елементарних правил безпеки.
Насамперед повинні контролювати це дорослі. Ні в якому разі не допускати самовільного відвідування місць для купання, особливо ті місця, які на сьогодні є незареєстрованими і не обладнаними. Офіційні місця визначаються місцевими органами виконавчої влади, де безпосередньо проводяться заходи по забезпеченню безпеки для людей в літній період. Це обстеження місцевості, обстеження дна, визначення місць для чергування рятувальників, для того, щоб забезпечити безпеку на водних об'єктах.
Аби почуватися на воді у безпеці, для купання потрібно вибирати перевірені місця. Їх на початку сезону обстежують та спеціально облаштовують для відпочинку. В Івано-Франківську популярні водойми річка Бистриця Солотвинська та Міське озеро.
Було вилучено на берег не, не дуже великій кількості небезпечні предмети, там які, ну, це пластикова скляна тара, гілки від дерев. Більше такого нічого небезпечного не було, але обстеження тим не менше проведено. І місця, як то називається, стихійні місця масового відпочинку готові, в принципі, до купального сезону. Але, як було наголошено раніше, не рекомендовано купатися, тому що офіційного відкриття пляжу не було, тому там немає рятувального поста, і кожен мешканець, який відпочиває, несе відповідальність в разі чого сам за себе.
Водночас медики також закликають дбати про своє самопочуття у спеку. Вони радять пити побільше рідини та одягати головні убори. Також бажано уникати тривалого перебування на сонці, особливо в години пік від одинадцятої і до шістнадцятої.
Що не бажано вживати в спеку? Це, по-перше, алкоголь, зокрема міцний алкоголь, тому що він викликає і зміну тонусу судин, і серцебиття, і підняття тиску, і організму важче тоді реагувати і справлятися з спекою.
За прогнозами синоптиків, літо й надалі буде спекотним. Традиційно аномально високих температур варто очікувати у липні. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».